Винахідливий заєць. У стародавні часи був в одній країні великий гарний ліс. Звірі жили в ньому спокійно і щасливо. Ніхто нікого не утискав, ніхто нікого не обтяжував, всі були зайняті своїми справами. Жила в лісі одна лисиця. Посадила вона на узліссі дерева з дуже смачними плодами. Коли плоди дозрівали, лисиця зі своєю сім'єю ласувала ними, а то, що залишалося, віддавала сусідам. Доглядати за садом лисиця найняла білку, і та ганяла ворон і папуг, які зграями зліталися до дерев, бажаючи покуштувати плодів. Так ось і жили лисиця, лис, їхні діти, спокійно і без великих турбот. І жив в тому ж лісі заєць, у якого був дуже хороший город. На цьому городі у зайця росли цукрова тростина, горох, пшениця, картопля і морква. Заєць був самотній, він працював в своєму городі, ні про що не турбуючись, і розкошував. Але скоро йому набридло самотнє життя. Він подружився з однією мавпочкою, і вони оселилися разом. Господарство їх процвітало. Так спокійно і щасливо жили в цьому лісі звірі, займаючись кожен своєю справою. Але одного разу цьому спокою прийшов кінець. А сталося ось що. Лев, цар того лісу, став старий і в помічники собі взяв шакала. Він призначив його міністром і доручив ходити по лісі і стежити за порядком. На допомогу шакалу дали чотирьох солдатів – двох мавп і двох ведмедів. Особливого добра ці солдати не робили, але зате і зла не завдавали. Шакал же був справжнісіньким шахраєм і брехуном. Звірам в лісі життя від нього не стало. Він зводив наклепи на них і бігав зі скаргами до лева. А той був такий злий, що в ту ж мить вбивав усіх, на кого надходили доноси. Одного разу шакал ходив по лісі і натрапив на сад лисиці. Йому захотілося скуштувати смачних плодів. Бідна лисиця злякалася, але відмовити йому не посміла. А шакал, якому плоди дуже сподобалися, став приходити щодня і спустошувати одне дерево за другим. Нарешті бідна лисиця не витримала і сказала: «Братик шакал, чого це ти нав'язався на мою голову? Адже у мене сім'я, не голодувати ж моїм дітям». «А в чому справа? Говори ясніше», – роздратовано гаркнув шакал. «Справа в тому, що ти обираєш мій сад.
Лагідно сказала лисиця. Збідніє твій сад чи що, якщо я з'їм пару другу плодів, пробурчав шакал. З цими словами він схопив одну гілку і так трусонув її, що стиглі плоди дощем посипались на землю. В цей час підійшов лис. Нахабство шакала обурило його. «Гей, шакал!» – гнівно сказав він непрошеному гостю. «Ледь ти став міністром, як вже зазнався?» Такої образи пихатий шакал не стерпів. «Говори та знай міру!» – загарчав він. «Я ж не хто-небудь в цьому лісі, а міністр. Ось візьму і накажу спустити з тебе і твоїх дітей шкуру». Слово за слово, і почалася бійка. Лис так відлупцював шакала, що той підібгав хвоста і в страху побіг до лева. «Махарадж!» – вигукнув він. «У вашому лісі живе одна зрадлива лисиця. У неї є сад, в якому ростуть великі солодкі плоди. Коли я попросив їх у неї трохи для вашої милості, вона вилаяла вас, закликала на допомогу всю свою сім'ю і так обробила мене, що я ледве живий залишився». Почувши про таке злодіяння, лев люто загарчав. Він наказав своїм солдатам схопити лисицю з усім її сімейством і привести до нього. Незабаром всіх їх пов'язаними привели до лева. «Гей, лисиця, чому ти побила мого міністра, до того ж вилаяла мене?» – грізно запитав лев. Лис і лисиця так трусилися від страху, що не могли вимовити ні звуку. «Чому ж ти мовчиш?» – знову гаркнув лев. «Махарадж, я не сварила вас», – тремтячи відповіла лисиця. «Брешеш, яка шахрайка!» І лев з гарчанням кинувся на нещасних, тут же зжер їх. Після цього випадку всі в лісі стали боятися шакала. А шакал, побачивши, який страх він вселяє звірам, ще більше став утискати їх. Варто було кому-небудь не виконати його наказу або не почастувати його, як він тут же відправляв цього звіра на розправу леву. Настали холоди. Цукрова тростина в городі зайця стала великою-превеликою. Картопля і морква теж вродили на славу. Заєць з мавпою старанно вартували свій город. Одного разу шакал бродив по лісі і забрався до них в город. Він нарвав тростини, викопав кілька морквин і заходився їсти. А заєць і мавпа не сміли й слова вимовити, і лише мовчки дивилися, як обирав їх шакал. Але раптом заєць сказав: «Поважний шакал, навіщо ви турбуєте себе і ходите сюди самі? Варто вам лише наказати, і я все принесу вам додому». Почувши це, шакал самовдоволено посміхнувся.
Добре, ти, я бачу, розумний, сказав він і пішов. Братик, якщо шакал щовечора буде так об'їдати наш город, то нам самим скоро нічого не залишиться, промовила мавпа. Не піклуйся про це. Сходи краще вдень до шакала і віднеси йому тростини, картоплі і морквину. Я знайшов спосіб покарати його, сказав заєць. Як? Розкажи мені, стала просити мавпа. Але заєць не сказав більше ні слова. Раніше в пошуках їжі шакалу доводилося нишпорити по всьому лісі. Тепер, коли заєць став приносити йому частування додому, він зажив розкошуючи. Задоволений дарами, він іноді навіть забував бути у лева. І ось одного разу, коли шакал сидів удома і з задоволенням ласував картоплею і тростиною, заєць пішов до лева сам. Він вивалявся в болоті і, плачучи, постав в такому вигляді перед левом. «Махарадж, захистіть вашого слугу», – простогнав заєць. «Що трапилося?» – здивувався лев. «Махарадж, я ніс вам овочі зі свого городу і зустрівся по дорозі з шакалом. Він побив мене, а всі овочі відібрав і відправився до себе додому. Якщо ви не вірите мені, можете зараз же піти і подивитися». Почувши про таку зухвалість свого міністра, лев дуже розсердився і одразу ж пішов разом з зайцем додому шакала. Шакал спокійнісінько лежав на ліжку, жував тростину і наспівував якусь пісеньку. Лев увійшов в двері з гнівним гарчанням. Побачивши шакала, який уплітав овочі, він розгнівався ще більше, накинувся на нього і розірвав. Так, завдяки винахідливості зайця, скінчилася влада ненависного шакала, і всі мешканці лісу зажили спокійно і безтурботно, як і раніше.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!